Миру Божого дорогоцінні, хочу з вами поділитися, що якщо ми бачимо, що наш ближній робить гріх, а ми про це мовчимо, то гріх тої людини буде на наших руках. Так само, якщо ми бачимо і обличаємо людину, тобто кажемо, що вона грішить, і вона продовжує грішити, то це вже вибір тої людини, і вини на наших руках не буде. Також хотів би з вами поговорити, ось, наприклад, я християнин, я стараюся жити по заповідях, але я підтримую війну. Тобто не захист, от, наприклад, нашої війни, що на нас напали, ми захищаємося, це одне, а іменно війну, що йти вбивати. І, знаєте, це як я християнин, я підтримую комунізм. І якщо ти підтримуєш якогось там політика, аналітика, філософа, блогера, то це нічого не призведе, треба підтримати Бога.